Вітаю. Давайте на мить уявимо такий типовий вечір вчителя. Ну, скажімо, вівторок.
О, це знайома картина.
Так, уроки на завтра ще не готові, гора зошитів на столі, здається, не менше, а в голові одна думка. Як зробити урок цікавим?
А не просто черговою відчіткою матеріалу.
Знаєте, мабуть, кожен вчитель хоч раз мріяв про таку собі чарівну кнопку, яка б раз і створила ідеальний урок.
Ага, щоб не сидіти ночами.
Саме так. І от з'являється анонс вебінару від Padlet та BookWidgets, який, ну, майже це й обіцяє. Сьогодні спробуємо розібратися, що це справжній прорив чи просто, скажімо, вдалий маркетинг.
Дуже вчасна тема.
Отже, ми заглибимось в анонс під назвою «Оновлені Padlet та BookWidgets – AI для генерації ігрового контенту». Наше завдання – зрозуміти, що ж там насправді за цими гучними обіцянками.
Саме так. Бо, знаєте, тут йдеться не просто про економію часу. Це потенційна зміна самої суті роботи вчителя.
Тобто?
Ідея ж у тому, щоб перекласти всю цю рутину на штучний інтелект, а час, що звільнився, віддати головному – роботі з учнями. Подивимось, чи ці інструменти справді це дозволяють.
Гаразд, давайте зазирнемо під капот. Перше, що одразу привертає увагу – Padlet TA, Teaching Assistant. Звучить, ну, трохи фантастично.
Так, назва амбітна. Але по суті це ШІ-асистент, вбудований прямо в Padlet. Він може, наприклад, згенерувати план уроку, або створити опитування, чи набір флеш-карток за вашим запитом. Але найцікавіше тут, як на мене, це вирішення проблеми чистого аркуша. Вчителю більше не треба сидіти і думати, з чого почати. ШІ дає якусь основу, а ти вже її, ну, докручуєш, адаптуєш.
Звучить добре, але тут є ризик, чи не отримаємо ми в результаті купу однакових таких, знаєте, шаблонних уроків. Де тут залишається унікальний стиль вчителя?
Дуже слушне зауваження. І, здається, анонс на це натякає. Там згадують і інші функції, наприклад, інтерактивну дошку Sandbox.
Ага.
Це показує, що ШІ – це не заміна, а радше стартовий майданчик. Він створює такий собі скелет, а вчитель уже нарощує на нього м'язи, додає свої завдання, власні акценти. Тобто він звільняє не від творчості, а від рутинної підготовки.
Добре, це зрозуміло. Отже, Padlet бере на себе, скажімо, структуру і простір для співпраці. Але ж це тільки половина справи. А як щодо перевірки знань? Я бачу, тут на сцену виходить BookWidgets.
Точно. І тут схожа логіка. ШІ допомагає створювати інтерактивні вправи, там кросворди, вікторини, тести.
Угу.
Але справжній прорив, про який анонс говорить так між рядками, це не просто швидкість, це можливість диференціації.
Тобто різні рівні складності.
Саме так. Уявіть, за кілька секунд ШІ може згенерувати три версії тесту на одну тему – легку, середню і складну. Раніше для вчителя, у якого 30 учнів у класі, це було ну майже нереально. Це вже не просто економія часу.
Це крок до персоналізованого навчання.
Так, точно.
Отже, якщо підсумувати, Padlet – це наш такий собі цифровий клас, а BookWidgets – це інтерактивні інструменти, які ми в ньому використовуємо.
Ідеальне порівняння. Але вся магія в тому, як вони взаємодіють. Анонс обіцяє показати, як вбудувати віджит BookWidgets прямо в дошку Padlet.
І що це дає?
Це створює такий, знаєте, безшовний досвід для учня. От ми разом обговорюємо тему на дошці, і тут же, не виходячи з неї, кожен проходить короткий тест для самоперевірки. Колективна та індивідуальна робота в одному потоці.
Цікаво.
До речі, там в анонсі є ще одна деталь. Учасникам розкажуть, як написати адміністрації BookWidgets, щоб активувати повний функціонал ШІ. Така собі інсайдерська порада.
Зрозуміло. То що ж у сухому залишку для вчителя, який піде на цей вебінар? Головні переваги. Як я бачу, це швидкість, залученість учнів через ігри і, звісно, розвиток власних цифрових навичок.
Плюс там ще обіцяють бонуси, наприклад, преміум-ключ для найактивніших.
Так, це все практичні результати. Але є й глибше питання, яке цей анонс змушує поставити.
Яке ж?
Коли ШІ стає нашим, по суті, співавтором, як це змінює роль вчителя? Можливо, ми нарешті відходимо від моделі «вчитель – це джерело контенту» до моделі «вчитель-наставник і фасилітатор»?
Це цікава думка.
І тоді головним умінням стає не створення матеріалів з нуля, а вміння ставити правильні запити до штучного інтелекту. І, що найважливіше, критично оцінювати його результати. А це вже, погодьтесь, зовсім інший набір навичок, про який варто замислитись. Тепер зрозуміло. Отже, ми маємо Padlet для створення уроку і BookWidgets для практики. Але вебінар обіцяє не просто навчити натискати кнопки. Там цілий розділ про компетенції.
Інформаційна, комунікативна.
Звучить, чесно кажучи, трохи по-канцелярськи. Це для сертифіката чи за цим щось є?
О, за цим стоять фундаментальна ідея. Це не просто тренінг з софту, це про нову педагогічну філософію. Інформаційна компетентність – це не вміння гуглити.
А що тоді?
Це вміння формулювати правильні запити до ШІ, критично оцінювати те, що він згенерував, продуктивно як досягати реальних результатів, а не просто гратися. Тобто це про осмислене, глибоке використання.
Добре, це вже серйозніше. І на десерт спеціальна пропозиція. Першим п'ятьом учасникам дають ключ до BookWidgets. Це маркетинг. Але далі?
О, я знаю, про що ви.
Я процитую. Розкажу, як звернутися до адміністрації ресурсу BookWidgets, щоб підключити штучний інтелект для створення всіх типів завдань. Що це? Найкращі функції заховані.
А це вже справжня інсайдерська інформація. Дуже цікавий момент. Можливо, найпотужніші функції ще в бета-тестуванні. Можливо, для їх активації треба знати, куди і що написати.
Тобто цього немає в інструкції.
Точно. Це той самий секретний лайфхак, який миттєво підвищує цінність. Лектор не просто прочитав про інструмент, він, знайшов у ньому потаємні двері.
Такий собі бонус для допитливих. І на завершення – практичні деталі. Вартість 300 гривень. За це дають ще й офіційний сертифікат.
Так, про підвищення кваліфікації на 4 години. Для атестації це важливо.
І запис, і матеріали.
Безумовно, це закриває одразу дві потреби – реальні навички і формальне підтвердження. Дуже прагматично. Вчитель перестає бути ремісником, який щоразу з нуля все створює.
А ким стає?
Архітектором навчального досвіду. Його головна цінність – не в умінні скласти кросворд, а в умінні зрозуміти потреби своїх учнів і за допомогою ША-асистента сконструювати для них освітній маршрут.
Дуже влучне визначення.
Так. І це підводить нас до фінального, можливо, трохи провокативного питання, яке цей анонс залишає для роздумів.
Давайте.
Якщо штучний інтелект справді візьме на себе всю цю рутину створення, перевірку, статистику, то що залишиться вчителю? І чи не виявиться, що найціннішим ресурсом стає саме той час, який вивільнився?
Час для чого?
Час не для того, щоб зробити ще більше тестів, а для того, щоб поговорити з учнем, підтримати його, допомогти розібратися індивідуально, розвинути його критичне мислення, креативність, емоційний інтелект. Тобто зробити все те, на що зараз катастрофічно не вистачає часу, і що жоден, навіть найдосконаліший штучний інтелект замінити не зможе. Можливо, справжня революція ШІ в освіті – це не про технології, а про повернення вчителю можливості бути людиною.